Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFocus. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це Volkswagen Jetta 2014 року випуску. Автомобіль в дуже приємній комплектації. Оснащено її бензиновим двигуном об'ємом 1,8 літра, має 170 кінських сил, автоматичну коробку перемикач. Ось такі оригінальні титанові диски 16 радіусу, дублюючі повороти, передні протитуманки, тонована по колу, є люк, безключовий доступ по передніх дверях також присутній. Ззаду у нас ліхтарі жовтого кольору. Ось така приємна вона по кузову. Дуже гарний шкіряний салон. Не такий, як завжди ви привикли бачити. Ось такий плотний. Шкіра приємна. Три підголовники, три пасоки безпеки. Задній центральний підлокітник також присутній. Ззаду є центральний замок та прикурювач. Два склопідйомники для пасажирів заднього ряду, блокування дверей, кріплення ізофікс присутні, люк, підсвічування для пасажирів заднього ряду також є. Також безключовий доступ на водійській дверці присутній. У водія повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал та підігрів, центральний замок, відкриття багажнику з салону. Електропривід водійського сидіння, є вмикання передніх протитуманок, регулювання керма по вильоту та по висоті, є круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, оригінальний пробіг 131 тисяча кілометрів та, як ви бачите, приборна панель в нас в кілометрах, це не в милях. Є ось такий сенсорний дисплей, підігрів переднього ряду сидінь, кондиціонер, підігрів заднього скла, запуск двигуна з кнопкою, автоматична класична КПП. Ось такий гарний шкіряний салон без нарікань. Автомобіль в дуже приємній та чудовій комплектації. Сидіння водія має легкі затертості, але критичного взагалі нічого не видно. Вся безпека ціла та не пошкодження. Автомобіль з оригінальною безпекою. Цього красення ви можете придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, Кільцева дорога 1, паркінг торгового центру «Республіка». Чекаємо на вас, друзі. Телефонуйте, огляд автомобіля можливий за попередньою домовленістю. До зустрічі!